Всіх вітаю. Хочу ось цьому старому вже шурупокруту у мене, мабуть, цьому років п'ятнадцять. Я йому вже років шість не користуюсь. Ось хочу в ньому замінити е, акумулятор, ось цей, який тут є, ну, верніше, банки в акумуляторі на ось такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось я купив такий блок для трьох касету. На дванадцять вольт це буде якраз те, що треба. Продаються, звичайно, готові рішення, так, вже з Б М С-платою, з гніздом для зарядки, які можна теж монтувати в старий, це, це нікель-металгідридний акумулятор. Він уже, ну, він не тримає. Ось. Але ці набори, які продаються, я не впевнений в гарній якості акумуляторів, які там присутні. Ось я е, вирішив взяти окремо. Це ось у нас літокала на три з половиною тисячі міліампер. Ось вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І перевірено, як мінімум три тисячі двісті міліампер в них є. Ось, то я буду впевнений. Звичайно, я не зможу заряджати якоюсь зарядкою. Я думаю, що я просто всередину це все ось розміщу. І буду там... Я не планую дуже часто користуватися цим шурупокрутом, як додатковий, десь колись. Ось, і за потреби я зможу розбирати, наприклад, на два гвинти лише закручувати, потім відкрутив, вийняв, зарядив в спеціальній зарядці, яка я знаю, що все правильно зарядить, без ніяких помилок. Ось потім вставив, знову користуюсь. Ось то така річ. Єдине, що мене е- трошечки напрягає, що ось ці дроти, які тут в комплекті, навряд чи вони, ну, думаю, тут ампер п'ять буде споживати цей шурупокрут, то ці дроти, мабуть, його не потягнуть, а може і потягнуть. Я ще купив, верніше не купив, а у мене від є монтажні ось такі дроти. Ось їх можна б сюди, бажано б сюди поставити, але я поки що не знаю, як це реалізувати, тому що підпаятися тут буде складнувато, а можливо і ні, деяка ідея з'явилась. Ось, якщо вийде підпаятися, підпаяюсь. Не підпаяюсь, буде з такими, в принципі, щось маленьке крутити, непотужне, воно запросто буде. Тобто зараз у нас суть в тому, щоб розібрати ось, і виламати зсередини ці акумулятори, які присутні в цьому блоці. У мене, до речі, друга така батарея ж є, їх дві було в комплекті. Я її ще давно переробив, просто вивів дроти з крокодилами, які просто я накидаю на акумулятор дванадцятивольтовий, звичайний автомобільний. Ось, здається, тут буде проблема в тому, що ось ця частина, яка з контактами, вона йде разом з акумуляторами. Тобто там, я, здається, два ось ці, які всередині залишав, ось підпаювався. Вони там лишалися, ні до чого не підключені. А ні, не так. Хоча, можливо, прийдеться це все ось ці два лишитись, просто щоб воно е, там кріпилось. Я компаундом чи термоклеєм просто їх туди вклею, підпаяю сюди, і хай вони там два е, стоять, вони не тічуть. Ось. А можливо, ні, важкувато буде. Е, без них це зробити, я хоч тут відламаю, відкушу, е, підпаяю. А можливо пізніше я просто надрукую на три де принтері дві ось такі болванки, до них уже це наклей підсажу, але то, можливо, буде колись. Ось. Ну і, мабуть, я вже буду показувати проміж-, проміжкові результати, бо це, мабуть, роботи на годину чи хвилин на сорок, нікому не буде цікаво стільки дивитись. Єдине, що мене турбувало, чи влізе сюди. Ось чудово, до речі, влазить ось ця касета, можна її теж або на термоклей підклеїти, або можна ось так вгорі теж підклеїти, одразу ось сюди вивести, вивести дроти. Зараз ми глянемо, чи в такій конфігурації закриється блок. Ну, в принципі, закривається, то можна зразу ось сюди і на термоклей підпаяти ось цю касету. Все, далі я включусь. Так, дротики залудив. І тепер нам безпосередньо треба ось сюди паятись, але тут е- залізо. Ось, і звичайний флюс ось такий не підійде. Треба ортофосфорна кислота. Ось в мене така. Або Інші флюси, які дозволяють припою братись на чорні метали. Ну і флюс для цього треба специфічний флюс, а припій. У мене такого нема. Будемо спробувати звичайним це зробити. Що у нас тут по температурі? Тут ще воно дуже швидко тепло втрачається через те, що сама батарейка на себе забирає значну частину тепла від паяльника. Так, тому треба паяльник потужніший, це в мене такий для більш електроніки, ніж ось, але потрошку, в принципі, воно береться. Тут би такий який-небудь ватт на сто, а може і більше. Так, ну і це у нас, мабуть, буде плюсом. Зараз будемо пробувати підпаяти. Якщо ні, то чи станцією гріти, чи якимось іншими шляхами. Ну і логічно, що це у нас мінус. Можливо, це, що я роблю, воно не супернадійне. Не супернадійно вийде. Так. Але хай вже так, ніж ніяк.
Так, запаяв, я все вставив. Я, до речі, частково придумав, як дроти поміняти на інші, але треба гвинти двічку чи півторашку купити. Ось це, можливо, я колись зроблю, але зараз перевіримо, і я думаю, що правильно ж вставляю, правильно, наче. Да, правильно. Тут закритий плюс, так можна помилитись. Ось, є. І ставимо одна, до речі, з задач. У мене тут чого стоїть, лежить ось ще, я забув про нього, про це свердло. Це півторашечка чи двієчка, це я бджолині рамки засвердлюю під дріт, так там струми невеликі. Ну і перевіримо. Ну, гріються дроти, якщо затискати, але невеликі діаметри, нормально буде. Зараз витягнемо. Ось, то оберти там невеликі, то з сучасними шурупокрутами в порівнянні так дійсно ледь обертається, бо навіть в мене маленький там є шурупокрутик, такий як викрутка, він і то швидше крутиться. Ну і тепер нам лишається лише ось закрити. І можна як додатковий шурупокрутик, як не основний, бо буває, знаєте, одним засвердлюєш, іншим закручуєш, міняти біта на свердло, то є час, а так ось швиденько два шурупокрутики в роботі і можна використовувати. Да, до речі, незручно буде, якщо заряджати, ось виймати акумулятори. Ну, рано чи пізно ось ця різьба на саморізах, вона зіб'ється. Але я подумав, можна туди буде е, впаяти гаєчки, так, вклеїти в сідловини замість шурупів і закручувати просто гвинтами, і це буде майже вічно.
Ось. І ось таке у нас нове життя старому шурупокруту. Ще батареєчки зарядимо. Нове життя старому шурупокруту, який вже роки лежав, не використовувався, бо давно вже на літії куплені шурупокрути використовуються, але ось як додатковий буде. На цьому все. Кому цікаво, дякую за увагу. Ну і кому не цікаво, дякую за увагу. Якщо є якісь думки, коментарі, пишіть. І до побачення!